Як кажуть, люд вирував у сільському будинку культури. Кожен по-своєму хотів довести свою думку, іноді використовуючи сильні голосові дані. Цього разу із району приїхали представники, щоб розібратися та дати лад усьому, та заспокоїти селян, але ті стояли на своєму.
Ми хочемо, щоб вернули нам поляка, так як ви пользуєтесь великими правами, оправдайте його і верніть нам його сюди, і ми будемо гарно заключимо договори і будемо працювати на славу.
А якщо як він був, то порядок був?
А чого не було?
Звісно, був.
Ну чого ж не було?
Чого ж не був?
Дивіться, у нас джунглі на полях були.
Засіяли. Лисиці, всі кури були поїли.
Цього року уже засіяли менше, тому що інвестор головний так і не повернувся в Україну. Знайшли йому певні заковики, щоб той у Польщі залишився. А тут його все – комбайни, техніки, матеріальні цінності. Та в село раз по раз підкидають нового інвестора. Зверталися навіть до обласної влади, але сьогодні присутня районна на зборах.
Поки не буде заключені договори, питання так і буде. Інвестори, які прийшли в це село, в частності представники Польщі, працюють 3 роки і договори не заключені з людьми. От сьогодні питання це такі стоять самі острі заключення, працювати в правових рамках.
Уже не раз збиралися документи і возилися в район для того, щоб юридично оформити права селян на передачу своїх паїв інвестору. За попередньої влади документи губилися не раз. Нинішня влада намагається усунути недоліки попередніх.
Раніше не було тих відношень ніяких. Ніхто нічого нам не хотів допомогти. Куди ми не писали, не зверталися. Все було спихане на район, а в районі, понятно, вже ситуація була догадана.
Можливо, кращі часи настануть і в товаристві Андріївське, яке нині так називається. Але і інвестори повинні знати українське законодавство і діяти в рамках українських реалій.